Тато на все життя мечтав про дівчинку.
Да, я мечтал про девочку.
Маленька Віталіна Віталіївна, вона народилась у день сержанта, вагою майже два з половиною кілограма і зростом сорок дев'ять сантиметрів. Її батьки Марічка та Віталій, обидва захисники, які служили на одному напрямку. Віталій штурмовик, тихий, зібраний, завжди перший у бойовому виході. Марічка – сержант з матеріального забезпечення.
У мене в сім'ї служу не тільки я, у мене велика, велика родина, чотири братика, із них один, к сожалению, звісно, він уже загинув. Ну, два ще служать. І в мене до хлопців завжди було таке, для вс- до всіх, особливо хлопці, які штурмовики, до них таке відношення було, як до братів своїх.
Кохання, яке продовжує життя, незважаючи ні на що, є справжні українці, і так повинно бути.
Історія Марічки та Віталія про те, як на руїнах війни народжується любов, як серед вибухів і небезпеки приходять на світ найсвітліші люди, і про те, що Україна тримається не лише на силі зброї, а й на силі сердець, які вміють любити навіть у найтаємніші часи.